Під час діагностики автомобіля підключення зарядного пристрою для забезпечення стабільного живлення є обов'язковим. Запускаємо програму Esitronic. Виконуємо ідентифікацію автомобіля за маркою, моделлю, типом двигуна. Переходимо на вкладку «Діагностика» та натискаємо на клавішу «Діагностичний роз'єм». У вікні показано розташування діагностичного роз'єму О Б Д на автомобілі для під'єднання сканера K T S. Виконуємо під'єднання діагностичного сканера K T S до автомобіля та вмикаємо запалювання.